Котеджне містечко LAGOM від компанії Lagom Development розташоване у затишному районі Львова з розвиненою інфраструктурою та всіма централізованими мережами. Містечко має закриту територію площею майже 2 гектари, яка передбачає 54 ділянки з будинками площею від 94 до 189 квадратних метрів. Буде впроваджена інтелектуальна система контрольованого доступу та відеоспостереження задля максимальної безпеки. Таунхауси будуються з використанням якісних комплектуючих від провідних європейських виробників у стилі скандинавського мінімалізму. Ергономічні сучасні планування з просторими кухнями, вітальнями, чотирма кімнатами, гардеробними, чудові пейзажі з панорамних вікон. Особливий подарунок від Lagom Development – мансардний поверх з експлуатованою площею до 40 квадратних метрів. Біля кожного таунхаусу передбачені два паркомісця з можливістю встановлення навісу, а також гостьовий паркінг поруч з територією містечка. Благоустрій території буде реалізований за проектом від провідних ландшафтних дизайнерів. Буде реалізована простора рекреаційна зона, липовий парк, спільна для всіх мешканців містечка територія з поділом на відпочинкову, спортивну та дитячу зони. Інфраструктура містечка передбачає розвинуту транспортну розв'язку, близькість до торгових центрів, навчальних та медичних закладів та інших важливих об'єктів. Плануй щасливе майбутнє разом з Lagom Development.